Товариство Червоного Хреста України разом з Данським Червоним Хрестом з червня місяця впроваджує проект «Психосоціальна підтримка дітям тимчасово переміщеним». І також ми впровадили в Кам'янці-Подільському цей проект спільно з благодійним фондом SOS «Штаб громадянської оборони». Основна мета цього проекту – це підняти рівень стресостійкості дітей. Першим кроком нашої співпраці з благодійним фондом «Штаб громадянської оборони» було облаштування кімнати, локації, мобільна кімната психосоціальної підтримки дітей. І це було дуже правильним, вірним рішенням, тому що дійсно результати вражаючі, і це нас дуже-дуже тішить. Ця кімната – це є таке, знаєте, співвідношення творчих вправ, мовленевих вправ і фізичних вправ. Тобто це кімната наповнена іграшками, це кімната наповнена спортивним інвентарем, це кімната наповнена різними вправами, різними іграми для розвитку дитини. І саме основне, діти мають можливість спілкуватися, працювати, щось виробляти, займатися невеличкими такими вправами з йоги. Разом з тим, якщо є бажання, він може піти, лягти собі на карімат, взяти іграшку, випити води з печивом і просто собі полежати і набратися якихось позитивних емоцій.
Саме волонтери нашого проекту з дітками дарують їм відчуття захисту, наповнюють їх позитивними емоціями, чують їхні потреби та розвивають їх в творчому напрямку. Більшість дітей, особливо підліткового віку, більш замкнуті. І для того, щоб розкрити їхній внутрішній потенціал, ми їх задіємо у різних творчих заняттях. Психосоціальна саме складова направлена на те, щоб ми могли згуртувати цих дітей, надати поради, елементи самозаспокоєння. Ми вчимося різними вправами на заземлення свого емоційного стану. Це різні види вправ з елементами йоги, з елементами музичних різних уривків. Також це і спортивні різні ігри, естафети. Якщо дитині не цікаво, вона може попросити в нас певну гру або залучити нас до свого виду діяльності. Тобто, якщо дитина хоче малювати, вона малює. Якщо дитині цікаво і вона побачила, що все-таки наша взаємодія їй цікава, вона в будь-який момент заняття може до нас долучитися.
На початку наших занять діти були замкнуті, закриті. Більшість, деякі з них взагалі не йшли на контакт, були пасивними спостерігачами на наших зустрічах. Через декілька занять ми змогли спостерігати позитивні зміни. Діти стали більш відкритими, почали активніше включатись в діяльність, діти стали частіше посміхатись, вони здружились між собою, самоконтроль в них став на вищому рівні. Вони вже проявляли свою фантазію, уяву, вони креативили. На одному з занять ми запропонували дітям виготовлення масок в техніці Пікассо. Це абстрактна робота, і діти отримали однакові абсолютно деталі. Кожен з них обрав ту деталь, яка йому подобалась, обрали інший колір, розмістили ці деталі по-іншому, і кожна маска вийшла унікальна. Коли ми ці маски побачили усі разом, ніколи б не подумав, що це створили діти, які завжди казали, що вони не вміють малювати і вони не, не можуть нічого з такого зробити. Тобто в результаті ми отримали шедевр, скажімо так. Також ми пропонували дітям нетрадиційні техніки малювання. Наприклад, однією з таких робіт було малювання кавою, де дітям запропонувалось декілька різного її концентрації розчинів кави і, ну, звичайний простий малюнок, ну, кульбабки. І діти спочатку це сприйняли так скептично, вони розглядали на тарілочках оці розчин кави. Коли взяли в руки пензлі, почали малювати, в них у всіх вийшли отакі кульбабки. Потім діти помітили таку деталь, що цей малюнок має аромат. Арт-терапія з ароматерапією, скажімо так. На початку наших зустрічей багатьох самооцінка була досить занижена. Ми завжди намагаємося їх підтримати, вселити надію, дати впевненість в майбутньому, підтримати. Якщо дитина засмучена, намагаємось її заспокоїти, відволікти, переключити. І чим більше цих позитивних емоцій і цього натхнення ти бачиш в дитячих очах, тим більше і ти надихаєшся на подальшу роботу.